20 лютого 2020 року о 12 годині дня у Харкові приземлився літак із евакуйованими українцями із епіцентру коронавірусної пандемії китайського міста Ухань. Так, я знаю, що всі вже забули за той безтурботний час, коротко нагадаю, у 2020 році в китайському місті Ухань спалахнув коронавірус, який поширився на весь світ. Під кінець січня в Ухані почали вводити жорсткі ізоляційні міри і обмежувати пересування буквально мільйонів людей. Країни намагались евакуйовувати звідти своїх громадян, Україна теж послала літак, щоб вивезти з епіцентру всесвітньої пандемії 45 українців. Евакуйованих та обслуговуючий персонал поселили у віддалений карантинний заклад під охороною на 2 тижні, щоб переконатися, що вони не несуть загрози епідемічній ситуації в країні. Того дня українці вперше за історію незалежності познайомились із карантином у його класичному значенні, тобто примусовим медичним ув'язненням здорових на вигляд людей, які перебували у зараженому регіоні. Очевидно, що такі радикальні міри та відсутність мінімальної комунікації влади закономірно призвели до панічних настроїв, і щоб їх побороти, не було придумано нічого краще, як посадити туди ж у карантин і міністерку охорони здоров'я. Ці примусові карантинні заходи були для нас чимось новим, хоча насправді це винахід вкрай давній і дуже добрий знайомий людям минулого. Наприклад, лорд Байрон, Казанова чи Дюма неодноразово були ув'язнені в карантинних лікарнях, банально подорожуючи Європою. Давайте пірнемо у тисячолітню історію карантину і розберемось, чому він був важливою частиною будення наших предків. Мене звати Стас Дем'янчук, підпишіться, поставте палець вгору, вдарте у дзвоник і погнали! З прадавніх часів найлегшим та найефективнішим способом зупинити поширення якоїсь пошесті була ізоляція хворої особи. Під ізоляційні міри здавна підпадали хворі проказою. Я вже робив про цю хворобу відео і про короля Балдуїна, який на неї хворів, подивіться, хто ще не бачив. Майже всю історію проказа вважалась невиліковною і досить заразною, тому прокажених людей намагались уникати, а з приблизно 6 століття від Різдва Христового почали ізольовувати хворих у спеціальних притулках. Пандемії в стародавньому світі майже завжди супроводжувались ізоляцією, якщо не окремих хворих, то цілих міст або регіонів, де відбувався спалах хвороби. Що єгипетські жерці, що античні лікарі, що арабські вчені наполягали на ізоляції хворих під час появи симптомів низки захворювань, в тому числі туберкульозу, дизентерії або тифу. Але чи можемо ми почати історію карантину з прадавніх часів? Не можемо, оскільки між ізоляцією і карантином є суттєва різниця. Ізоляція – це відокремлення уже очевидно хворих людей від здорових, з метою запобігання передачі уже проявленого захворювання. Карантин же – це відокремлення людей, які перебували у регіоні з хворобою або контактували з хворими, але самі хворими в даний момент не є.
Такі особи повинні перебувати на карантині до тих пір, доки не стане зрозуміло, що вони не є інфіковані і не становлять загрози для оточуючих. Буквально одиничні заходи, схожі на сучасний карантин, прослідковувались під час великих епідемій в античності та ранньому середньовіччі, особливо під час чуми Юстиніана. Достатньо інформації про ці заходи не залишилось, всі авторитетні енциклопедисти-лікарі нічого подібного не описували, з чого можна зробити висновок, що практика карантину була не систематизованою, дуже локальною і тимчасовою процедурою. Все змінилось, коли із Далекого Сходу до середньовічної Європи дійшла велика загроза – пандемія чуми або ж чорна смерть. Апокаліптично смертоносна хвороба швидко поширювалася за допомогою торгових кораблів та спустошувала буквально цілі міста. Детальніше про поширення чуми Європою у мене є окреме відео, яке варто подивитись. У 1348 році новостворена спеціальна комісія з трьох осіб, яка займалась контролем епідемічної ситуації у Венеційській республіці, віддавала розпорядження про затримання торгових суден або окремих осіб, які прибували із заражених регіонів, та примусову перетримку затриманих у ізоляції, не дозволяючи їм заходити у місто або йти геть. Екіпажі кораблів залишались на суднах, а прибулі сушею жили у тимчасових дерев'яних бараках впродовж періоду до 40 днів. Але ці заходи знову ж таки були ситуативними, комісія запроваджувала їх різними указами залежно від епідемічної ситуації. Постійних станцій для перетримки прибулих не було. Велика чума у 1352 році не закінчилась, вона продовжувала локально вибухати і забирати життя сотень тисяч людей аж до 18 століття. Найкраще урок першої хвилі чорної смерті засвоїли саме морські республіки, які розташовувались на узбережжі Адріатичного моря. Це Венеційська республіка, а згодом і Республіка Рагуза, яка через 10 років після початку Чорної смерті здобуде незалежність від тієї ж Венеції. Завдяки своїй стратегічній ролі у міжнародній торгівлі ці конкуруючі республіки усвідомлювали, що контроль над поширенням хвороб є ключовим для збереження їх економіки та безпеки, що спонукало їх до впровадження перших постійних карантинних заходів. Історія карантину в сучасному його розумінні починається у місті Рагуза, зараз відоме нам як Дубровник у сучасній Хорватії. Протягом століття Рагуза служила першою зупинкою для товарів і людей, які рухались в Європу з Близького Сходу та Північної Африки. Корабель чи караван, що прямував із Лівану до Венеції, а його вантаж рухався б далі вглиб континенту, скажімо, до Мілану чи Мюнхену, ймовірно, зупинився б у Рагузі. У липні 1377 року ректор Рагузи видав указ про офіційне заснування так званої Трентини, італійське слово, що походить від Трента, числа 30, Період 30-денної ізоляції для суден, які пливуть із регіонів, де є епідемія або ендемія, тобто постійна присутність захворювання тієї ж чуми. Обов'язкові профілактичні заходи були вписані окремим положенням у Книгу законів Республіки Рагуза. Трентина передбачала ізоляцію не на суднах, а перебування екіпажів та їх товарів на віддаленому острові Мркан у спеціальних дерев'яних будівлях. Через кілька десятків років подібну практику перейняла Венеція, яка також заснувала ізоляційну станцію на маленькому острові неподалік міста. На острові вже був монастир Святої Марії з Назарету, там добудували дерев'яні приміщення і прислали лікарів із лікарні Святого Лазаря. Спершу заклад називали Назаретто, а потім через схожість із ім'ям Лазар – Лазаретто, що стало загальноприйнятим терміном, під яким розуміється морська карантинна станція. Ігнорування карантину або втеча з карантину у містах-державах каралось суворо. Порушників чекали великі штрафи, тілесні покарання та повторне ув'язнення у лазаретто. Слово «карантин» виникло у 15 столітті, коли всі морські станції Адріатичного моря змінили термін перебування в ізоляції з 30 до 40 днів. Карантин походить від італійського слова «quarantena», яке в свою чергу є скороченням від «quaranta giorni», що означає 40 днів. Чому саме 40 днів? Обґрунтування цьому у середньовічних документах нема. Але є кілька версій. Перша версія – це християнський контекст. У Біблії 40 днів часто символізують час випробування та очищення. 40 днів і 40 ночей тривав великий потоп, Мойсей стільки ж часу перебував на горі Синай, а Ісус подорожував пустелею. Друга версія – це використання тогочасної академічної теорії за античними лікарями, які стверджували, що 40 днів є маркером, який відрізняє хронічні хвороби від гострих. Чума, за спостереженнями лікарів-схоластів, у хронічній формі не існувала, тому мала би проявитись не пізніше, ніж 40 днів. Третя версія, скоріше за все, найреальніша – це медичні спостереження, коли лікарі могли банально помітити, протягом якого проміжку часу проявляється хвороба, якщо взагалі проявляється. Підтвердженням останньої теорії є те, що певний час використовувалась трентина, тобто місяць ізоляції, але з подальшими спостереженнями трентину продовжили до карантини, тобто ще на 10 днів. До середини 15 століття лазаретто в Венеції та Рагузі перетворились у складні інститути. Наприклад, в Рагузі до кожного лазаретто прив'язувався постійний персонал: писар, два лікарі, хірург-перукар, священник, гробар, два прибиральники та два озброєні охоронці. Дерев'яні будівлі спочатку були замінені невеликими кам'яницями біля монастирів, а в 16 столітті Рагуза почала будувати два реально великих лазаретто. Один на острові Локрум, до речі, там знімали «Гру престолів», а інший в східному районі Плоча. Ця протиепідемічна система була реально дієвою і, починаючи з 17 століття, коли вже остаточно була І працювала в повній мірі, лазаретто майже повністю допомогли Рагузі уникнути великих епідемій у 17 та 18 столітті. Так як же приморські міста держави поміщали новоприбулих у карантин? В зародку карантинних обмежень у 14 столітті система карантину була недосконала і багато кораблів, на жаль, для капітанів і моряків були змушені стояти у місячній ізоляції буквально чи не в кожній гавані. До початку 16 століття з'явилась система спеціальних паспортів здоров'я, на яких позначались дані про те, з якого регіону ти подорожуєш і чи проходив ти карантин. Свого роду це такий от ковід-сертифікат, тільки чума-сертифікат, який дозволяє тобі безперешкодно пересуватись, не сидячи в карантині в кожному селі. Щоправда, він не завжди допомагав. Венеція проігнорувала паспорт здоров'я Вільяма Гарві, відомого англійського лікаря та дослідника фізіології, та змусила його в 1636 році посидіти у карантинах кілька разів, на що він неймовірно злився та писав скарги, що його утримують в поганій кімнаті, ще гірше годують і в нього від цього загострився радикуліт. Уявіть собі, що ви капітан торгового корабля 16 століття і запливаєте у гавань Венеції. Спостерігачі на вежах церков сигналізують про ваше прибуття червоними прапорами. Ви змушені спуститись у шлюпку та плисти до офісу судді охорони здоров'я, де суддя буде спілкуватись з вами через вікно. Капітан повинен пред'явити паспорти здоров'я моряків та пасажирів і надати інформацію про походження товарів на борту. Якщо на кораблі була підозра на захворювання, капітану наказували продовжити роботу на карантинній станції, де екіпаж та товари ізолювали. Моряки б жили у великих кімнатах по 8-10 осіб. Вам, як капітану, виділили б окрему одномісну кімнату. Це стосувалось би і вельможних пасажирів. А що ж робили з товарами? Товари виносили на берег і тримали на свіжому повітрі та на сонці кілька днів. Потім заносили у спеціальні приміщення для фумігації, де би за графіком відбувалось обкурювання товарів тліючими лікарськими травами або обкопчення біля великих камінів. Всі ці заходи, як для пасажирів, так і для товарів, виконувались у контексті тогочасного розуміння механізму поширення захворювань. Вважалось, що хвороба передається через міазми, шкідливі випари чи морове повітря, як вам більше подобається. Ця теорія була абстрактною і часто означала як просто звичайне повітря в зараженому регіоні, так і конкретний сморід від смітників, цвинтарів чи хворих людей. За тогочасними уявленнями, заражене повітря мало здатність прилипати до шкіри, одягу і предметів. Дезінфекція у понятті донаукової медицини – це був процес, коли хворобливі випари буквально намагались виштовхнути, використовуючи свіже повітря, гаряче повітря, вогонь, проточну чисту воду, ароматний дим та сильно пахнучі рідини, як, наприклад, оцет. Матеріали навіть поділялись на ті, які легко вбирають хворобливі випари, наприклад, тканина, шерсть чи продукти харчування, та ті, які можна особливо не дезінфікувати, наприклад, деревина, метал чи вугілля. Серед цих двох крайнощів був папір.
Пошта була невід'ємною частиною міського життя як в середньовіччі, так в епоху нового часу. Що ж робити, якщо листи приходять із зараженого регіону? А якщо там якась негайна інформація? Починаючи з кінця 15 століття, пошта теж почала проходити спеціальну обробку. Спершу листи клали у дерев'яні ящики із лікарськими травами, а через півстоліття пошту почали оприскувати оцтом або занурювати в оцет. Окремі лазаретто використовували ще простіший і швидший спосіб дезінфекції. Листи брали спеціальними щипцями і буквально тримали над вогнем, як гриль, від чого конверт був помітно обпалений. Після подібних насильницьких процедур на конверті ставили штамп із написом «Netta fuori e sporca dentro», що означає «чистий зовні, брудний всередині». Чи не побоялись би ви відкрити такий конверт, якщо він прийшов із регіону, де від чуми помирає чи не кожен третій? Питання, як продезінфікувати листи зсередини, не відкриваючи їх, вирішили карантинні станції Неаполя після чергової спустошуючої епідемії чуми в 1656 році. Працівники станцій відрізали всі кутики конвертів, щоб фумігант або оцет потрапив всередину. З часом це перестали робити вручну, бо з'явився спеціальний пристрій – растел. Апарат, схожий на дитя вафельниці і пристрою для тортур. В листі пробивали десятки отворів, а потім поміщали у коптильню, де лист оброблявся гарячим повітрям чи обкурювався димом. Практика дезінфекції пошти проіснувала дуже довго, навіть після останніх епідемій чуми у 18 столітті. Обпалені листи або зі слідами оцту, які у музеях та приватних колекціях в більшості своїй датовані цілим 19 століттям. Дезінфікувалась велика кількість пошти і в часи жовтої гарячки в США, і під час епідемії холери в Європі, і під час спалахів натуральної віспи, які регулярно траплялись по всьому світу. Але особливо серйозно до віспи, яка передається поштою, почали відноситись під час громадянської війни в США, коли в одному з підрозділів армії Союзу почався спалах віспи після того, як кілька солдатів отримали листи від родичів та коханих, які перебували в карантині. В 1904 році австралійська поштова служба проводила дезінфекцію карболовою кислотою всіх листів протягом 3 місяців після того, як в Тасманію приїхав чоловік, хворий на віспу. Під час Першої світової війни пошту дезінфікували з метою непоширення висипного тифу. На цьому фото ми бачимо конверт 1916 року з австрійського військового табору. На ньому надруковано «Дезінфіціат», що означає «дезінфікований». Друзі, якщо вам подобається контент, то підтримайте нас підпискою, лайком та обов'язково залиште коментар. Ваша фінансова підтримка допоможе нам частіше випускати нові відео, тому запрошуємо стати вас нашими патронами через платформи BuyMeACoffee та спонсорство на YouTube. Підписка відкриє вам доступ до преміум відео, до інших приємних бонусів, а ми в свою чергу будемо розвиватись та досліджувати.
Повернемось до карантинних станцій. Італійську систему лазаретто почали впроваджувати в Європі повільно і з тріском. Після появи перших адріатичних лазаретто в 14 столітті буквально кілька французьких портів побудували примітивні карантинні станції лише під кінець 15 століття. Але чума, яка поверталась у найбільші європейські міста впродовж 16 та 17 століття, все ж змусила принаймні країни, економіка яких більшою мірою залежить від морської торгівлі, а це Франція, Іспанія та Португалія, запровадити постійні карантинні міри у портах. Англія дуже відставала у запровадженні карантинних заходів, і навіть після лондонської чуми, яка вбила понад 100 тисяч жителів столиці, країна не бажала інвестувати в дорогу карантинну інфраструктуру, яка уже давно успішно захищала від епідемій майже всю Італію. Восени 1710 року, коли поширювались чутки про чуму в балтійських портах, Джонатан Свіфт, автор «Мандрів Гулівера», писав канцлеру казначейства, благаючи його прийняти хоч якісь міри. Через кілька днів парламент ухвалив перший в Англії закон про карантин. Система державних морських та сухопутних карантинних станцій реально дала свої плоди. Вважається, що остання епідемія чуми у Західній Європі була в Марселі у 1720 році. Надалі великих спалахів зафіксовано не було. Те, що чуму у 18 столітті вдалося придушити, не було причиною для зменшення фінансування системи карантину, оскільки чума не просто не була приборкана у Африці та на Близькому Сході, вона там стала ендемічною, тобто присутня постійно. Тисячі торговців, паломників, біженців, чиновників з Османської імперії припливали щоденно у європейські порти і несли безпосередню загрозу. Але найскладніше було для монархії Габсбургів, яка у 18 столітті мала довжелезний сухопутний кордон із Османською імперією, понад 2000 кілометрів від Буковини до Адріатичного моря. У Валахії, Молдові, Сербії, Боснії, Герцеговині чума затрималась і спалахувала, наче сезонна застуда, безперервно понад 40 років. Після низки власних епідемій на початку 18 століття Австрія прийняла рішення радикально відділитись від ендемічної території та мілітаризувати кордон, створити своєрідну військову зону глибиною від 20 до 50 кілометрів. Там будувались укріплення та військові поселення, які забезпечували буквально постійну присутність військових вздовж кордону. З середини 18 століття біля торгових шляхів почали будувати карантинні станції, формувались спеціальні правила на випадок нових спалахів чуми у прикордонних районах. Коли епідемічна ситуація була спокійна, обов'язковий карантин торговців тривав від 21 до 42 днів. Якщо у прикордонні траплявся спалах чуми, тривалість карантину була 84 дні. Інформацію про чуму в Османській імперії збирали австрійські шпигуни і якомога швидше передавали її військовим. Після 1756 року для мандрівників з Туреччини кордони були повністю закриті після будь-яких новин про епідемію чуми.
Для тих, хто намагався перетнути кордон або покинути карантин, погрожували стратою. Подібні міри допомогли ліквідувати спалахи чуми на теренах монархії Габсбургів. Країна стала однією із передових у питанні епідемічної розвідки та сухопутної карантинної інфраструктури у 18 столітті. У 1755 році Сенат Російської імперії теж видав указ про заснування карантинних застав із персоналом на кордоні із Османською імперією. Але через бюрократичну нерозбериху та корупцію вони виявились абсолютно неефективні. Через 15 років під час турецько-російської війни чума потрапила в імперію через територію сучасної Молдови та України, поширилась відповідно українськими містами і безперешкодно дісталась аж до Москви. В розпал епідемії у Москві міська влада не приймала абсолютно ніяких адекватних заходів. Стоп, міська влада взагалі першим ділом виїхала і скинула відповідальність на генерала Петра Єрьопкіна, якому було наказано робити все, аби чума не дісталась Петербургу. Власне, московити закрили місто, нікого не випускали, люди голодували, помирало понад 1000 осіб на добу, що і призвело до бунту. Але це тема уже для іншого ролика. Більш-менш адекватну систему портових карантинних станцій в Російській імперії ввели у 1800 році, після чого карантинні станції з'явились в Одесі та Севастополі. Про ефективність цих карантинних станцій ви можете судити самі. Впродовж 19 століття в Одесі було 5 спалахів чуми, останній з яких у 1902 році. На початку 19 століття морська та сухопутна карантинна система була впроваджена у всіх країнах Європи, США та Канаді. Окрім чуми, яка все ще була ендемічною в Османській імперії та окремих регіонах Далекого Сходу, загрозливою для західного світу стала жовта гарячка із Латинської Америки та холера із ендемічних регіонів Індії. Поширенню цих нових захворювань сприяв колоніалізм, коли європейські держави розширювали свої володіння та сферу торгівлі, приносячи з колоній нові для Європи хвороби. В першу чергу жертвами захворювань були колоніальні війська та адміністрації. Потім модернізовані швидкі кораблі чи поїзди швидко привозили збудник у великі міста, де високий рівень урбанізації та щільність населення створювали ідеальні умови для його розповсюдження. Друга пандемія холери, яка поширилась із Індії в Російську імперію, Прусію, Францію та уразила Лондон, спричинила сотні тисяч смертей і змусила європейські держави посилити санітарні кордони. Карантинні станції працювали в такому ж режимі, як і в 17 та 18 століттях, але з того часу багато що змінилось, і практика карантину почала ставати нестерпною. Населення стало мобільним, кількість мандрівників збільшилась в рази. Збільшились також і об'єми торгівлі, відповідно, довга затримка сировини на кордоні призводила до великих фінансових втрат. У кожній країні існували свої правила та терміни проходження карантину, що призводило до безлічі бюрократичних непорозумінь, і часто люди були змушені сидіти в карантині по кілька разів підряд впродовж місяців. Очевидно, що муровані карантинні станції не були розраховані на великі напливи людей та торгових обозів.
Тому на швидкоруч будувались спеціальні табори із наметами чи дерев'яними бараками, де мандрівники мусили жити в поганих санітарних умовах. В 1820-30-х ліберальне населення почало вважати імперський карантин інструментом для обмеження особистої свободи, придушення опозиції, корупції та навіть шпигунства. Ми говорили з вами про дезінфекцію пошти, вважали, що на карантинних станціях її не тільки дезінфікують, а й трошки читають. Запекла боротьба тривала також на рівні науковому. Лікарі-контагіоністи, тобто прихильники інфекційної теорії, доводили, що хвороби передаються через контакт із зараженими особами чи речима, і вважали карантин штукою дієвою. Лікарі-антиконтагіоністи, вони ж прихильники міазматичної теорії, вважали, що хворобливе повітря з'являється не через контакти людини з людиною, а через антисанітарію в регіоні, і карантин тут нічим і так не допоможе. Другий аргумент активно використовували політики, що виступали проти карантину з метою відстоювання економічних інтересів. Нагадаю, що в першій половині 19 століття про мікробів як збудників ще не знали. Всі ці протиріччя остаточно вибухнули разом із весною народів і підштовхнули європейські держави скликати в 1851 році першу міжнародну санітарну конференцію для пошуку способів послабити карантин, щоб сприяти торгівлі і полегшити пересування мандрівників, але при тому ефективно захищати країни від проникнення нових епідемій. На цій конференції було досягнуто згоди щодо деяких важливих принципів стандартизації карантинних процедур, однак конвенція і правила ратифіковані не були. Протягом другої половини 19 століття відбулась низка міжнародних санітарних конференцій. І вже краще розуміючи епідеміологію захворювань завдяки роботам Пастера та Коха, держави-учасниці дійшли згоди у більшості питань і в 1902 році підписали конвенцію із 184 статей, які передбачали реструктуризацію карантинної системи. З цього моменту практика примусового ув'язнення мандрівників у карантинних станціях починає зникати, так само, як і практика дезінфекції пошти. Старі муровані лазаретто перетворяться на відділення інфекційних лікарень, а примусове ув'язнення замінять контрольованою самоізоляцією вдома та тимчасовим закриттям громадських закладів. В часи пандемії іспанського грипу з'явились сучасні заходи, такі як соціальна дистанція, респіраторна гігієна та доступні засоби індивідуального захисту. Через те, що ми досконало дослідили природу існуючих захворювань, потреба у примусовому ув'язненні відпала. Але як тільки з'являється нова, невідома хвороба, яка несе смертельну небезпеку, країни знову йдуть на обмеження індивідуальних свобод в ім'я загального блага та громадського здоров'я, абсолютно так само, як і в середні віки. Прикладом цьому є спалах еболи в 2014 році, коли в країнах Західної Африки створювались санітарні зони, по дорогах стояли контрольно-пропускні пункти, а на карантин садили цілі села, території навколо яких патрулювали озброєні солдати. Нова смертельна невідомість з'явилась у Китаї в 2019 році, і вже в січні 2020-го країна не просто попросила людей піти на самоізоляцію, а забороняла покидати цілі міста з метою непоширення хвороби. Хай би які не були жорсткі ці методи, вони виявились дієвими і дозволили Китаю досягти значного прогресу у приборканні спалаху уже в кінці лютого 2020 року. Заходи із дезінфекції пошти теж виявились актуальними, тільки на цей раз дезінфікували не листи і не способом окурювання ароматним димом. Мова йде про готівку. Банкноти вилучали з обігу, обробляли ультрафіолетом або гарячим повітрям і ще 2 тижні тримали на карантині. Таку практику почав той же Китай, а згодом це робили абсолютно всі країни, в тому числі і Україна. Карантин у класичному розумінні як примусове медичне ув'язнення є єдиним ефективним засобом від невідомого, чогось, що ми ще не вивчили і боїмось, що якщо це щось вирветься на волю, на людство чекають темні часи. Тому, поки ми знаємо природу всіх збудників, ми можемо бути спокійні, і практика санітарного ув'язнення нам не потрібна. Поки. Дякую за перегляд, бережіть себе, па-па!